Рамках автопробігу Львів, Київ, Луганськ у місті Нетішин. У жовтні-листопаді минулого року обурене підприємництво вийшло на Майдани України з вимогами відставки некомпетентного уряду, збереження прийнятних умов для малого бізнесу та відставки депутатів кнопкодавів. Вимоги підприємців підтримали вільні профспілки, студентські та ветеранські організації. Обманутий візитами телевізійної вічливості керівників держави, розщеплений штрейкбрехерами та засланцями ззовні, підприємницький рух взяв невелику паузу на холодні зимові місяці, вдихнув глибоко в себе свіже повітря української весни і продовжує свою боротьбу. Ця боротьба не лише за підприємницькі права. Ми разом з усіма іншими верствами нескореного українського народу піднімаємо високо над головами негідних вітчизняних владоможців опльовану ними нашу українську конституцію, наші конституційні права. Сьогодні їх у нас вирішили відібрати. Право на працю, право на судовий захист, право на житло, право на свободу зібрань, навіть право реального вибору депутата стають для нас все більш недосяжними. Знахабніле чиновництво в особі Азарова, Тигіпка, Бродського з полками вітчизняних підспівувачів хоче перетворити українське підприємництво на армію потенційних безробітних та емігрантів. Табачники та національні манкурти пнуться перетворити молодь в покірне, безіменне та безлике попкорн середовище, а науковців засмиканих бюрократією маріонеток, що позбавляє Україну майбутнього. Пенсійна реформа виглядає звичайним грабунком літніх людей та лобіюванням інтересів конкретних фінансових структур. Трудовий кодекс зробить найманого працівника покірним рабом, а житловий дозволить його викинути на вулицю в будь-якому пройдисвіту. Ми, підприємці, студенти, ветерани, шахтарі, робітники, вчителі та лікарі, висловлюємо свій категоричний протест проти дій такої влади та не визнаємо її легітимність. Не може бути легітимною влада, чиєю повсякденною практикою є порушення Конституції, зокрема статті двадцять другої, яка чітко проголошує: при, при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Вимагаємо забезпечити функціонування системи освіти, яка слугуватиме національним інтересам України, здійснення реформ адміністративної та судової системи на засадах верховенства права, припинити репресії, зокрема проти організацій та осіб, єдиною провиною яких є прагнення відстояти свої конституційні права, створити слідчу комісію і розслідувати системні факти порушення прав людей, перенести запровадження податкового кодексу на перше перше дві тисячі дванадцятого року, до цього часу доопрацювати його, для чого створити робочу групу за участі представників підприємництва, повернути можливості нормальної роботи підприємців-спрощенців з юридичними особами, встановити законодавчу добровільність сплати єдиного соціального внеску, включити землю в ринковий обіг через оренду, а не через продаж, продавати хліб, а не землю, Припинити монополізацію ринку банківських послуг в Україні. Реформування пенсійної системи не за рахунок пограбування народу, в тому числі малого та середнього бізнесу, а за рахунок прозорості використання коштів пенсійного фонду, кардинального зменшення вилки між найбільшими та найменшими пенсіями, персоніфікації пенсійної системи. Збільшення пенсійного віку впроваджувати лише в разі відповідного збільшення тривалості життя. Суттєвого доопрацювання проєктів Трудового та Житлового кодексів із залученням до цієї роботи вільних профспілок та громадських організацій, негайної відставки уряду Азарова. Підтримуємо проект закону про спрощену систему оподаткування, розроблений Радою підприємців при Верховній Раді України. Ми вкотре називаємо президенту, Верховній Раді та уряду реальні і справедливі джерела наповнення бюджету та пенсійного фонду. Забезпечте справедливу сплату податків над великим бізнесом, який, зловживаючи своєю близькістю до державних органів влади, дотепер уникає цього. Хай він переводить свої компанії, зареєстровані на Кіпрі, Віргінських островах та в інших офшорах в Україну і сплачує податки тут. Продайте державні маєтки, дачі, резиденції, дорогі службові авто, спецготелі та санаторії на відкритих аукціонах. Вкотре повторюємо, ми не крали державне майно і не купували його за безцінь. Ми утримуємо сім'ї, ростимо дітей, сплачуємо податки. Ми народ, який відповідно до Конституції є єдиним джерелом влади, який наймає цю владу для того, щоб вона виконала Конституцію і ефективно захищала наші права. Якщо вона цього не робить, маємо повне право і обов'язок замінити недолугого і злодійкуватого найманого працівника на іншого. Не сійте вітер, бо пожнете бурю. Прошу проголосувати підняттям рук.
Хто проти? Утримався. Прийнято одноголосно. І отут мені передали сорочку.